Так, знаєш, якось за душу бере.
Ага.
Англійською я вважаю, що не менш красиво.
Так.
Дійсно, воно дуже щиро просто від тебе йде.
Мгм.
Щиро, і тому абсолютно не бійся, співай англійською обов'язково, обов'язково.
Окей.
Так що то, так.
Ми просто дуже рідко чуємо українські пісні виконавці американці, і просто досить дивний акцент.
Ага. То з акцентом це прикольно.
Ні. Ні, навіть не через акцент, але англійською обов'язково співай.
Ізюминка.
Це просто круто, дуже круто, дійсно.
Добре.
Так що навіть не бери собі той комент до голови. <laughs> Просто...
Мені подобається ваша позиція I Fell Now.
Да?
Дуже-дуже гарно, справді. Ну, це мій напевно, улюблений, ну, список улюблених пісень мені туди входить. Справді, дуже люблю, завжди їх слухаю і так, звичайно.
Вау. А розумієш слова? Так?
Ну, спочатку, насправді, коли слухаєш англійською, то не думаєш про слова. А коли вже другий раз то слухаєш, тоді вже якось ну, я розумію, що трошки, навіть коли відео знято, то ви так якось, ну, ви завжди посміхаєтесь, а в цьому відео ви якось були так, ну, сумні такі.
Мгм. Мгм.
От, і розумієш, що для вас пісня якась дуже особлива, так і вона насправді слова не веселі, але вона дуже-дуже гарна.
Так. Мгм. Ну, дякую, я рада, що тобі подобається.
Вам дякую за пісню.
Як змінилося взагалі твоє життя після голосу? От така
<laughs>
А як до голосу? Ти ж така була популярна виконавиця просто, я не знаю, ну, у Львові ти була досить відома.
Ні, я б не сказала. Я коли співала там джаз, досить рухалася, але останнім часом не дуже. Я почала більш просто в церкві співати, бо я бачила, що коли я співала в сфері джаз, мене бракувало те, що у мене альбомів не було. То кожного разу, коли я виступала, це було, ну, приємно, дуже гарно, всім сподобалося, але потім всі завжди цікавились, чи є в тебе альбоми. Кажу, ні, вибачте, нема. То люди просто, ну як, виконавець не може там будувати кар'єру без альбомів, бо люди не мають що слухати, ну, після виступів. Тому я припинила співати на сцені, так, ну, окрім в церкві, бо просто вже не було приємно там після кожного виступу сказати, ні, вибачте, в мене нічого немає. <laughs> Тому я досить давно вже не дуже співала у Львові. Може, там хтось чули моє ім'я, ті, хто слухають джаз. Але останнім часом, можливо, останні там 3-4 роки я не дуже співала у Львові. Потім минулого року записувала альбомі, повернулася в Україні і вже думала, ну, вже альбомів є, я буду якось знову почати співати на сцені у Львові. То, ну, робила там пару концертів, Але взагалі, ну, не знала, я ж не професіонал, я не знаю, як будувати кар'єру як співачкою. Тому, ну, але це набагато часу після того, як я повернулася з Америки, як я попала в «Голосі країни». І, ну, Бог так зробив, що він сам для мене будував кар'єру через цього. І вже, ну, слава Богу, що вже, ну, запрошують там на різні виступи, вже можу познайомитися з, ну, набагато більше людьми, ніж, ну, я думаю, що хто знає, але я думаю, що без «Голосу країни», можливо, ми б з вами не познайомилися взагалі.
Я так казала Леді Гага. Він казав, ну, я також запитала таке питання, каже, я завжди була популярна, просто не всі про це знали. <laughs> Так що Леді Гага.
Хто? Хто це сказав? <laughs> Цікаво.
Я пам'ятаю, як ти виступала на щедрому вечорі з добрим джазом.
Так?
Там Дана виступала разом з як бабушки Таш Заньковецької минулого року, здається.
Так, в філармонії чи в Заньковецької? Ага.
Та. І я тоді от вперше почула. Дуже, дуже так душевно було.
<laughs> Дуже дякую.
Круто.
Приємно так подумати, що ми були в одному місці, але я навіть не знала один одного.
А в якій церкві ти співаєш тут, у Львові?
Це наша церква така малесенька, євангельська церква, називається «Живе слово». У нас там, не знаю, 50 чоловік, можливо.
Угу. Ага. А де вона знаходиться?
Володимир Великого.
Ага, така невеличка церква там є.
В нас немає храм, в нас немає там своєї будівля, ми орендуємо просто зал в одному приміщенні і, ну, так <laughs> збираємося.
Угу.
Бо ми взагалі віримо, що церква – це не будинок, а це людей. То не має значення, де ми збираємося, це коли ми разом, то ми церква Христова.
А чим відрізняється від інших євангелистів, які є?
Яке?
Ну, у нас теж є церква євангелистів на Лисенка вулиці.
Ой, я не знаю, яка це церква?
Ні, там якесь інше.
А на зеленій, про те, що я казала, ти не спілкуєшся з цими євангелістами?
Я, ну, як сказати, ми спілкуємося, звичайно, ми знаємо один одного, ну, не всі, бо Львів – це велике місто, і тут всі стільки церков, але, ну, раніше взагалі ми з ними трошки працювали, якщо це та церква, про яку я думаю. І, ну, то я знаю там пару людей з різних церков у Львові, і Євангельської церкви, і там католицької церкви, і так спілкуємося трошки. Просто мені взагалі, я дуже люблю, ну, як так по-англійськи називаємо, сім'я Христова. То це не тільки там, наприклад, наша церква, а це всі, хто вірують в Ісуса, ми ніби всі сім'я. <laughs> І це дуже приємно.
І не так важливо, де саме збирається абсолютно.
Так. Так.
А всі тут, окрім вас, я знаю, а всі тут з Львова?
Ні.
Ні? Теж ні?
Ні, я з Новояворівська. Це,
А, ну, але це недалеко. Це так ніби Львів.
Так, так.
Ти також не зі Львова?
ну, 25 кілометрів. Я з Івано-Франківської області.
Ні.
Приїхала сюди вчитися.
Ага, ясно.
Так.
Але ну зараз тут живеш. Так? Ну, на навчання, так?
Так.
Ясно. А ви... А ти, вибач.
З Львівської області, але з міста Дрогобич. То я там і вчуся, і живу.
А, чула. А, ясно. А, ну, скільки це далеко?
100 кілометрів звідси. Дві години, 2 години автобусом.
Це десь годину? Дві, так? Ого. Автобусом. Ну, дякую, що ви сьогодні приїхали. <laughs> Це такий великий честь для мене просто.
Вам дякую.
А ти забула, як звати, вибач.
Іра.
Іра, так.
Вона львівська.
Я зі Львова.
Мені зі Львова.
Так.
Ага. А ви, ну, ж самі сьогодні прийшли, чи ви не знаєте один одного?
Знаємо.
Знаєте?
Так.
Ага, ясно.
Це я його притягнула.
<laughs> Все, ти йдеш зі мною.
Так і було.
Добровільно примусово.
Дуже цікаво. Ну, якби в мене було призів, то взагалі оці дві хлопці, вони б отримали приз. Діма взагалі майже з Києва. Да, то він. А коли ти ну, на потязі приїхав автобус?
На автобусі 22 виїхав.
Ого. Ой. Мамочка.
Я поїздом був.
Герой. Чи що?
То я цього разу поїздом.
Ти поїздом. Ага, ясно. Ясно.
Взагалі, якщо б не Сергій, я б, мабуть, і не приїхав. Він так все розказав, що я дійсно подумав, що а чому би і ні. Тобто і готель є, і все це саме, то це взагалі дякую Сергію, що я приїхав.
Ну, Сергій взагалі молодець. Я не знаю, хто тут знає, це він створив і він керує, це сторінка Брія Блессінг.
Так.
Ну, не моя особиста сторінка, а це друга, ну, та, фан-сторінка, це він все. Я там нічого не роблю, це він все робить. І деколи так він має більше інформації про себе, ніж я маю. <laughs>
А чия була ідея цієї зустрічі?
Це...
Цієї саме зустрічі.
Ні, це взагалі люди там в контакті почали писати: Брія, зроби там якийсь фан-зустріч.
Так, почали просити.
Так, почала просити. Я навіть не знаю, що це таке фан-зустріч. Ну, я зрозуміла, що, ну, добре, це ніби якась зустріч з людьми, які подобається моя музика.
Шанувальниками.
То думала, ну добре, а як це зробити? Бо в мене немає менеджер, в мене немає, ну я просто сама все роблю в своєму кар'єру, то я думала, а як це зробити? Я не знаю, там потрібно, напевно, орендувати якийсь зал, потрібно там, не знаю, щоб там був якийсь фуршет, щоб там було... А я не маю грошей на це, як це зробити?
А потім в Києві, це останній раз, коли я була в Києві, я сиджу в кав'ярні і думаю, та для чого я це все ускладнюю? Та просто збираємося в кав'ярні, поговоримо, поспілкуємося. То я тоді в Києві просто написала в соцмережах, ну, хто хоче, я буду в кав'ярні там в такій годині, приходьте, хто хоче спілкуватися. І думала, ну, звичайно, у Львові потрібно так само зробити, бо це вдома, <laughs> це мої рідні.
Ну, насправді, чим простіше, то тепліше, мабуть.
Дуже гарний формат такої зустрічі.
Так, я також так думаю, ніж такий офіційний там щось. Да, це дуже приємно. <laughs> А можна питати, хто завтра на концерт прийде?
Дуже багато просто не знають, що це за концерт, напевно.
Ну, а ви прийдете?
Я сьогодні зранку дізналась про концерт.
Ага, ну бачите, я не рекламувала концерт, бо я думала, що квитки вже давно всі продані. Але вчора, бо я дивилася на інтернеті на місце і бачила, що там за день тільки, як почали розпродавати квитки, що за день там майже не було місць. То я думала, ага, то напевно вже нема. То я не буду рекламувати, бо це не чесно казати, що є концерт, а нема квитків.
І білетів не вистачить.
Але вчора, що?
І білетів не вистачить.
Ну,
Квитків.
<laughs> Так, то вчора я дізналася, я там запитувала, бо ми ходили на радіо говорити про концерт, а я питаю, ну, я з радістю піду на радіо, говорю про концерт, але для чого, якщо білетів немає? А вони кажуть, ні, є, як, ну не багато, але є. Я кажу, а хіба давно не всі розпродавали? Він каже, ні, просто є певні квитки, які продаються на інтернеті, а є квитки, які продаються в касі. Я думала, я весь цей час не роблю ніяких там оголошень на соцмережах про це, бо думала, що нічого нема. Але ви вже вчора поставили, <laughs> запрошували людей. Да, але ж, ну, чи квитків, чи білетів?
І так, і так.
Ага, добре. Бо я вже думаю, що може я неправильно слова.
Білет це по-російськи, в принципі.
Ага, я ніколи не знаю стільки слова, які схожі. І завжди хочеться вибирати це, ну, слово, чисто українське слово, але ніколи не знаю, яке там українське, яке там.
Навіть деякі українці не всі знають.
Так.
<laughs> Так, то, ну.
До речі, ви можете сказати, що це за татуювання пише?
На жаль, так. А, тут написано більшої любові.
Велика любов, так? Ага.
Це мені потрібно знайти, де це вірш Біблії. І взагалі вчити, як це звучить по-українськи. Я постараюсь так перекласти, це не буде правильно.
Ну, ти говори на англійській, ми перекладаємо.
<laughs> Це ніби щось таке, що більшої любові немає.
Скажи по-англійськи ти.
Окей.
Ніж любов Бога до нас?
Ні, ніж коли людина віддає своє життя заради іншого. І це ніби про Христа говорить, як він віддавав своє життя для нас, але також це для мене, я просто вирішила тут поставити, щоб завжди побачити, нагадати себе, що треба і любити Бога більше, і любити людей більше, бо любов трошки не вистачає в нашому світі. <laughs> Щоб просто краще полюбити. Да, а може ще когось є тату десь?
Не хочу, але мама вийшла з дому.
<laughs>
А я хочу, а боюсь. Боляче?
Да. Чесно кажучи, тут ні. Там, де багато шкір, там нормально.
Угу.
Ну, це там ніби як хтось просто тебе так робить, не страшно. А тут де кісточки, я майже втрачала свідомість.
Як комарі кусають.
<laughs> Це було так боляче, тут де кісточки. Ну, то якщо зробити там на ногу, там де кісточки, шкіра не дуже, ну, шкіра дуже тонка, то там боляче.
Тонка.
Боляче.
Так, дійсно. Ну, але, та, ну там, так.
Що тут хочу?
Але це дуже швидко. Це зробили за 10 хвилин, тому можна витримувати. <laughs>
20 років тому тату робили тільки у війську. І то на руці, щоб коли десь загинеш, щоб знали, як
Так.
Група крові і так далі.
твоє ім'я.
Ага, але тепер вже часи змінилися, тож.
Ну так.
Тепер важко знайти мене.
Та, в Америці там 20 років тому.
Тепер це другий наркотик тату.
<laughs> Я бачу людей, в мене взагалі друг там в нього, о, всюди, просто, та, всюди.
Рука.
Але це прикольно так дивляться. Але так само в Америці 20 років тому тільки там такі байкерів <laughs> носили тату.
Можна вазу на квіти? І можна будеш каву?
Ой,
Можна одну каву американо з молоком?
Американському там, це до чаю, так?
Так, до чаю.
20-30 років тому у нас тільки корови носили в носі кульчик такий. А тепер дуже багато так, не знаю, як це назвати.
так.
Стидно назвати дівчину коровою. Воно якось дуже, дуже негарно виглядає.
Краще, напевно, так не називати.
Так, ну, мода змінюється завжди. Люди щось.
Колись тільки козаки носили кульчик у вусі, а
Ага.
А тепер козачки, козачки.
тепер
<laughs>
Зараз більше свобода вибору.
Ну ні, чому ще
Зараз кожен
Так.
піратися?
вибирає культуру і одяг, який він хоче, і ніякий немає проблеми.
Це точно.
це називається crazy культура. І що
Всі ми трошки crazy тепер, так що.
нема обмежень.
Ну, взагалі, дуже цікаво зараз дивляться, бо просто там в інші ери просто всі виглядали так само. Ну, однаково просто всі.
Однаково.
А зараз просто всі,
Кожен виражається, демократія якась така.
ну, express, як буде express?
Всьому.
Виражати себе.
Виражати. Так, як, ну, щоб зовнішньо виглядали так, як
Як відчувають.
Внутрішній стан.
внутрішнє. І це дуже цікаво так дивляться, що всі інакше, але...
Просто часто людина, яка там все в чорному одягнута, з кульчиками, з татуїровками, має набагато більше душевний світ, духовний, ніж з окулярами і книжками.
<laughs> Так.
У мене таке запитання.
Це означає, як одягнув кульчик, то зразу рівень культури збільшився, чи що?
Ні, просто що навпаки, колись таке було стереотип, що ніби от там, не знаю, готи, емо, тобто в них там одне зациклено і все.
Ага, так.
Насправді ні, часто вони набагато більше духовно розвиваються, набагато більше все одне, ніж просто звичайні люди одинарні.
Так.
Ти казала, що ви переїхали в 93-му році. Чи не було вам важко, бо багатьом сім'ям в Україні було дуже важко в цей перехідний період. І чи не було вам важко в якомусь фінансовому плані, чи просто навіть, чи не було вам важко взагалом? Бо в фінансовому плані нам було, ну, особисто нашій сім'ї, там, дітям, які вчилися зі мною в школі, було дуже важко.
Важко було. Ага. Так, ні, дійсно, дуже важко, але я можу сказати, що дуже дякую. Що дивлячись назад, завжди ці періоди в житті нашої сім'ї, коли було фізично саме важче, емоційно було саме приємніше, бо ми ніби були більш близькі, більш так, ну, ми відчували потреби один одного більше. І тому ніби в матеріальному плані, то ці часи було дуже важко. Нам взагалі ми без ліжок там спали на підлозі, там меблі майже не були. Ну і так само, як у всіх, гарячої води не були, там, ну, їжі дуже мало було. Але Ці часи для нашої сім'ї були, ну, і зараз вони файні, у нас дуже близькі стосунки, але тоді щось було дуже особливо. В ці часи, коли гроші мало, то якось радість навіть іще більше в тому часі. Тому та, в мене немає там якісь страшні спогадів з ці часи.
90.
Так, а навпаки приємно. Ну, і тим більше, що ми тільки приїхали в Україну, все було нове. Ну, нова мова, все, ну, все нове, нова культура, нові люди. Тому як дитина ми просто на все дивилися з відкритими очами, що просто все вражає, все так прикольно, все класно.
А чому саме в Україну?